Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як можна реалізувати розгалуження мовою програмування Python на найпростішій ось такій задачі. З клавіатури вводяться три цілих числа, напишіть програму, яка знаходить найбільше з них. Спочатку введемо з клавіатури наших три числа і присвоїмо їх змінним А, Б, С. У нас будуть вони вводитися в одному рядочку, тоді ми використаємо відповідно функцію map. Числа у нас будуть цілі, і ми їх будемо вводити з клавіатури, тому input. І, відповідно, коментарі при цьому будуть: введіть три цілих числа через пропуск. Ось таким чином є. Далі, відповідно, щоб комп'ютер цей рядок не захопив зайве, тоді у нас буде метод strip. За замовчуванням strip видаляє пропуски на початку і в кінці рядочка. І метод split за замовчуванням, split за замовчуванням. Цей метод розділить рядочок один на частинки по пропуску. Таким чином ми отримаємо три окремих числа, і перше число буде присвоєно змінній А, другий Б, третій С. І ось таким чином у нас є реалізоване введення даних. Далі ми будемо йти найпростішим способом. Число є найбільшим з трьох, якщо воно більше двох інших. Тобто, якщо число в комірочці А більше, ніж число в комірочці Б, і одночасно це ж саме число А більше, ніж число в комірочці С, тоді ми будемо друкувати, що у нас найбільше число дорівнює. І будемо брати це значення відповідно з комірочки А. Абсолютно аналогічно ми можемо зробити, враховуючи варіант, коли у нас найбільше буде зберігатися в комірочці Б і в комірочці відповідно С.
Тоді тут у нас буде b більше за А і b більше за С. І тоді найбільше число знаходиться в комірочці B. І аналогічно у нас С буде більше за А і С більше за Б. Тоді у нас найбільше значення зберігається в комірочці С. Отже, запускаємо таким чином. Вводимо три числа, наприклад, 1, 2, 3. Найбільше 3. Правильно. Тестуємо далі. А якщо ми введемо, щоб у нас було ось на першому місці найбільше число, все одно правильно. Всерединці найбільше число у нас має бути. Ось, все одно працює. Тобто тут у нас проблем з цим не виникає. Але дуже негарне розв'язання. Чому? Бо якщо навіть перша умова виконується, і ми вже отримали результат, у нас все одно будуть перевірятися ще дві складених умови в будь-якому випадку. Це є незручно. Тому найкращий варіант перевіряти ось цю другу умову лише в тому випадку, коли перша умова у нас виконуватися не буде. Тобто другу умову ми будемо перевіряти тільки у варіанті else. Тобто, якщо у нас відповідно перша умова виконалася, тоді ми надрукуємо результат і в else ми навіть не підемо. Програма завершить роботу. Якщо перша оця складена умова виконуватися не буде, ми йдемо на else і перевіряємо другу умову. І відповідно, ось тут дуже важливо зрозуміти, що третю умову взагалі не варто перевіряти. Чому? Бо якщо у нас відбулася ситуація, якщо умова ця перша не виконується, ми йдемо на else і перевіряємо другу умову. Якщо і вона не виконується, тобто у нас більше число не в змінні А і не в змінні С, у нас залишається один лише варіант, що у нас найбільше число збережено в комірочці С, тобто присвоєно змінні С. Тому і перевіряти третю умову ну, не є обов'язковим. Вона буде виконуватися автоматично, якщо перша не виконалася, друга не виконалася, у нас залишається один третій варіант, і перевіряти умову є надлишковим. Але навіть по запису ще можна зробити коротше. Тобто, якщо у нас є else і відразу if, можна записати ось таким чином. І відразу у нас знов ж таки спрощується наш запис.
Ось таким чином у нас спрощується запис. Можемо протестувати цю програмку і подивитися, ось у нас найбільше число на третьому місці, все гаразд. Найбільше число на першому місці, все гаразд. І найбільше число у нас знаходиться всерединці, все одно все гаразд. Але насправді можна записати ще коротше. Ось таким чином. Ми можемо взяти print і відразу, навіть не записуючи розгалуження, записати max і далі A, B, C. Ось таким чином. Тобто ми використаємо ще одну маленьку функцію, яка всередині якої вже прописано розгалуження, і нам його писати не потрібно. Тому ось тут треба розуміти, що запис буде короткий, але всередині все одно буде сховано розгалуження. Це не означає, що у нас не буде розгалуження взагалі, якщо ми не бачимо. Ми маємо розуміти, що ось у нас є вбудована функція, всередині якої у нас все одно буде реалізовано розгалуження. Перевіримо, як працює. На третьому місці найбільше число працює. На першому місці найбільше число працює. Далі всерединці найбільше число працює. Тобто оцей запис є коротким, але потрібно розуміти, що ми використали відповідну бібліотеку функцій, де у нас все одно буде сховано розгалуження. Тому дійсно програмісти – це люди, які не просто вміють користуватися бібліотеками, а розуміють, що при такому записі ми не бачимо, що нам здається, що код дуже короткий, але насправді операції все одно розгалуження будуть виконуватися. І тому наостанок я б хотіла розповісти ось таке твердження, не знаю, хто автор. Колись давно мені сказав один з досить таки гарних вчителів інформатики, сказав таку річ, що погані часи народжують гарних програмістів. Гарні програмісти створюють гарні бібліотеки. Погані програмісти користуються гарними бібліотеками. І тоді, відповідно, ці програмісти народжують погані часи. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли ви користуєтеся лише бібліотеками, не розуміючи, як працює сама суть програмування, Ви лише натискаєте на кнопочки. Мозком своїм ви фактично при цьому не працюєте. Справжній програміст вміє не лише працювати з бібліотеками, а й розуміє, як ці бібліотеки створювалися і що у нас ховається за коротким записом програмного коду. Тому я сподіваюся, що ви будете не просто вміти натискати на кнопочки і користуватися готовими бібліотеками, а будете справжніми гарними програмістами, будете вміти думати і розуміти, що користування бібліотеками — це не означає вміння програмувати, це означає вміння просто користуватися, а не саме розуміння. Тому я сподіваюся, що ви все ж таки послухаєте мої перші три способи розв'язання, зрозумієте їх відмінність і дійсно будете високоінтелектуальними особистостями. Дякую за увагу!